Вітаю вас на своєму каналі Творю і Витворяю. Звуть мене Ольга. Сьогодні у нас з вами буде такий цікавий обзорний майстер-клас, на котрим я обов'язково покажу і розкажу родзинки оцього светрика. Це в мене реглан згори донизу. Дівчата, так як в мене реглан згори донизу далеко не перший. В мене є два майстер-класи, де я показую, як зв'язати росток. Що таке росток, дівчата? Росток – це ось це місце. Ось горловинка, бачите? Ось вона. Ось це у нас росток. Оце. Тому буде обов'язково посилання на мої майстер-класи, як в'яжеться росток, як, як це все робиться. А, хто не хоче там дивитися в опису, то, будь ласка, ви можете зайти у список відтворення в розділи светри спицями. В мене є два светри, де реглани зв'язані згори донизу, і я пошагово розповідаю, як в'яжеться росток. На цьому майстер-класі в мене буде просто родзинки. Тут на кожному светрику є що розповісти і є що показати. В мене тут на светрику, тобто я в'язала не резинкою, я в'язала косичками. Тобто в мене горловинка, манжети і понизу, понизу светрик зв'язан замість резинки косичками. Косичка сама звичайна. Рапорт цієї косички в мене а, по ширині в мене виходить п'ять петель. Тобто в мене виходить, що сама косичка чотири петелечки і поміж ними одна виворотня. Тобто рапорт п'ять петелек. На цьому майстер-класі я хочу просто розповісти, як правильно зробити розрахунок і починати в'язати згори донизу. А, е, тому що, в принципі, в мене, бачите, якщо так от придивитися, ось, ось у мене іде горловина, а потім в мене іде регланна лінія, і на регланній лінії в мене також іде косичка. Регланна лінія в мене шість петелечок. Ми зараз до цього повернемося. Значить, це в мене светрик такий оверсайз. Я в'язала на подарунок на худеньку дівчинку. Вона все любить таке велике, оверсайзне, да? Вона може собі, слава Богу, це дозволити. Тому, в принципі, я в'язала в неї десь сорок чотири сорок шість розмір, але ми міряли цей светрик. В принципі, він в мене йде сорок чотири п'ятдесят, тобто він такий немаленький. Тут в мене регланна лінія, вона понижена. Ось, вона понижена регланна лінія. Тобто сама регланна лінія в мене тут тридцять один сантиметр. Я не робила тут підрізи, тобто вона в мене понижена регланна лінія. Ось отак вона виглядає. Ось, регланна лінія понижена.
В мене ось тут зустрічаються дві косички і йдуть вони донизу. Раз ми вже зупинилися на цьому місці, давайте я вам просто розповім спочатку, що я ось тут зробила. Тобто, коли я зазвичай ми переносимо на передню частинку, на задню частинку регланну лінію повністю, да, я переношу з рукавчика. Що я тут зробила? Так як я знала, що понизу в мене буде розрізи, то я взяла шість петелек регланної лінії і додала ще з рукава одну петелечку. Для чого я це зробила? Тобто я з цього боку додала ще одну петелечку, і з цього боку я додала от сюди донизу одну петелечку на основне тіло. Тобто в мене вийшло, що я з рукава забрала ще додатково по одній петелечці. Так як це оверсайз розмір, то в принципі дві петелечки на такому рукаві, воно не має особливого значення на рукаві. А, на, на, а понизу це для мене було велике значення. І потім я, коли вже в'язала рукав, я в принципі ось тут піднімала оці петелечки, ось, і закрила таким потім трикутничком. Дівчата, на моїх обидвох е, майстер-класах, там, де я в'яжу і показую, як в'яжуться реглани згори донизу, оці трикутнички, як в'яжуться, також є. Тому я на цьому не зупиняюсь. Єдине, що я там в'язала з підрізами, а тут я просто піднімала петелечки. І чому я ось тут по боках взяла і додала е, з рукава ще по одній петельці. Тобто, якби я цього не додавала, в мене ось тут би просто було не чотири виворотніх петелечки, а дві. Але мені було потрібно чотири. Для чого? Тобто, от я в'язала, в'язала основне тіло. Тобто, в мене по боках, по боках цього реглану йдуть дві косички, котрі я починала з регланної лінії, потім вони в мене йдуть отак по боках до самого низу. Єдине, що отут в мене чотири виворотніх петельки. Для чого? Для того, коли я от дійшла, дійшла донизу, бачите? Ось, донизу. Мені ж потрібно було, щоб ось тут в мене була одна кромкова петля з одного боку і одна кромкова петля з другого боку. Розумієте, про що я говорю? І отут, щоб воно, отут, оце ще одна, тобто от, от ще одна родзиночка. Коли я ось тут починала в'язати окремо, тобто я увесь светр в'язала по колу до от низу. Тут я в'язала окремо передню частку і задню частку. І ось тут, щоб не розтягувалося в мене, дівчата, я в'язала, я отут дві петлі перехрестила. Тобто з спинки в мене остання петелечка, котра буде кромкова з цього боку, вона пішла з спинки, а на спинку в мене ця петелечка пішла з передньої частинки.
Оце ще одна родзиночка. Запам'ятайте, якщо захочете в'язати, запам'ятайте оці родзинки. Тут нічого тяжкого немає. Це ось так от. Ще що хочу сказати. Обов'язково ви повинні будете перераховувати свої петелечки, тому що у вас по колу, по колу повинно потім бути число кратне п'яти. п'яти, тому що у мене, ну, може, у вас буде більше петелек, може, це в мене п'ять петелек, може, ви захочете, щоб у вас вся косичка була ширше. Може, ви захочете, ну, ну, в принципі, вужче, чим чотири не можна. Бо, да? Тобто я тут, в принципі, сама звичайна косичка, дівчата, сама звичайна косичка, я шпильку залишала попереду. Тобто я брала на додаткову шпильку дві петелечки, залишала попереду, пров'язувала дві, потім пров'язувала ті дві, котрі з шпильки. Тому я це ж на цьому сама звичайна косичка. В мене тут а, п'ять петельок рапорт. І тут саме цікаве, тобто, в принципі, я розповіла про оцю родзинку, котра тут на, коли розріз піде, про оцю родзинку, це друга родзинка. І саме головне, дівчата, саме головне, я е, хочу е, зупинитися на верхній частинці і розповісти, як я розподіляла петелечки, коли починала в'язати. Тому що, в принципі, е, в мене косички і поверху. Значить, цей светрик я в'язала горловинку понизу і манжети я в'язала спицями три з половиною. Основне тіло я в'язала спицями чотири з половиною. Значить, яку я пряжу в'язала, дівчата? Я в'язала, міксувала, взяла дві пряжі. Тобто в мене ось воно, він не білий, він такий світломолочного кольору. Тобто я в'язала от Alize Lana Gold вісімсот, але ви повинні розуміти, що тут нема вісімсот метрів, тут в ста грамах сімсот тридцять метрів. В мене на всього пішло два, навіть не пішло два моточку. В мене пішло м, залишок у мене, тобто в мене оцей пряжа пішло, пішло сто шістдесят п'ять грамів. А це в мене от така пряжа, ось вона. Тут виходить шістдесят один процент кідмахеру, вісім процентів мериносу і тридцять один поліакрилу. І мені <laughs> дуже, ну, в общем, мені трішечки не вистачило ста грам. В мене пішло сто п'ять грам. Тобто я собі отут помітку зробила, що в мене залишилось не сто грам, а дев'яносто п'ять. Ну, в принципі, тут на павутинку вистачить. Тобто я брала і в'язала з двох пряж. Вийшов в мене такий тепленький, хороший светрик. За рахунок, я просто не знаю, передасть камера чи не передасть, не передає. Тут от кідмахер поверху гуляє. Но камера не перед... ну, не передає камера, ні. І так, я все пояснила. Майстер-класи, як в'яжеться росток, в мене є, тому посилання на них буде.
І от саме головне, до чого ми повертаємося, дівчата. Значить, да, і в принципі він в мене, цей светрик, він не маленький, він в мене по довжині шістдесят вісім сантиметрів, дівчата. Тобто не короткий светрик, ні. Зараз я буду ще показувати, поки я не віддала цей светрик, будемо за ньому і показувати. Значить, в мене, після того, як я зв'язала зразочок, в мене вийшло, що в мене сто петель. сто петель потрібно було набрати по колу, тобто я набирала сто петель плюс одну петлю додатково, щоб замкнути в коло, сто одну петелечку. Коли я замкнула в коло, потрібно було розподілити. Значить, так як у мене ось тут, на цьому светрику регланна лінія продовжується з такою ж косичкою, тобто у мене от вона починається, тобто от в мене йде горловинка, з горловинки, а потім ця косичка, просто вона переходить. Тут я в'язала спицями три з половиною, а потім перейшла на спиці чотири з половиною. Тобто ось в мене потім пішла регланна лінія, і от вона йде, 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 і отут вже потім вона, вони зустрічаються і йдуть донизу. Тобто оця косичка в мене йде до самого низу. Тому потрібно було розподілити нам цікаво петелечки. І от дивіться, а у нас виходить, що регланна лінія шість петельок. шість. Значить, нам потрібно от з цього боку, щоб була виворотня, і з цього боку була, щоб виворотня петелечка. От в мене виходить це рукавчик. У мене виходить раз, два, три. Три косички. Поміж ними ще виворотні петелечки. Але оця одна виворотня, вона вже йде на регланну лінію. І точно так ось, тобто нам потрібно, щоб оці косичечки, ось вони, от раз, два, три. У мене отут на рукаві три. Тобто тут в мене чотирнадцять петелек. Я зараз повернусь, покажу. Попереду, так як ми, <clears throat> коли в'яжемо росток, і ми отут на спинці на регланній лінії додаємо, додаємо, а по передній частинці ми не додаємо, тому у нас позаду должно бути менша кількість петелек. От повертаємось. В мене вийшло сто петель. Значить, по чотирнадцять петелечок в мене пішло на рукава. На одну бок і на другий бок. шість петелечок регланна лінія, шість петелечок регланна, тобто двадцять чотири петелечки регланної лінії. І, в принципі, <clears throat> це теж така родзиночка, так як нам потрібно, щоб у нас отут, от, бачите, я тут помітку зробила, тобто у нас косичка чотири петелечки, і з одного боку виворотня, і з другого боку виворотня. І тут точно також, тобто чотири рази так повинно бути. Тобто нам потрібно, отут вийшло, що в мене чотирнадцять петелечок, а наперед в мене пішло двадцять дев'ять петелек, а на спинку дев'ятнадцять.
Отак я розподіляла, дівчата. Я зараз покладу, хто захоче, можете собі просто зробити скрин, хто захоче, хто буде в'язати. В'язати я починала зазвичай, як завжди, з цього місця. Тобто я вив'язувала росток по колу. Кому цікаво, хто не вміє в'язати, перейде, подивиться. Коли я зв'язала цей росток, так як ми на спинці залишили менше петелек, чим потрібно було, менше. В мене вийшло, що на передній частинці в мене було більше петелек. Більше, ніж на задній. А, так як е, дівчинка худа і їй, в принципі, не потрібно там на груди більше петель, то я просто потім, коли в'язала вже по колу зовсім, я додавала на рукавах декілька разів. І ось тут додавала, додатки додатково добирала петлі, а передню частинку не, не, не чіпала. Поки в мене не вийшло, що в мене і попереду, і позаду однакова кількість петель. Тому що тут по-другому, якщо розподілити, то не, не лягуть красиво ці косички. Просто не лягуть. Тому о, кому потрібно, розуміння у вас должно бути. Що от тут от саме головне правильно розподілити попереду. Бачите, ось воно. Щоб у нас красиво виходили ці косички. Тобто от в мене на, на передній частинці, на передній частинці вийшло, що в мене от раз, два, три, чотири, п'ять, шість таких косичок. Тобто в мене на рукавах по три косички, з передньої частинки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, а позаду, а позаду, от регланна лінія, раз, два, три, чотири. Чотири косички. Тому я потім, коли вив'язала росточок, дівчата, я позаду додавала додатково петелечки на регланну лінію, щоб зрівняти кількість петелек. Оце теж така родзинка. Тому, кому цікаво, дівчата, може кому-то знадобиться. Тому що іноді, коли ми в'яжемо таку, от, це ж не обов'язково ми в'яжемо косичкою, можна в'язати другим візерунком, котре теж дає таку упругость. Бо я, якщо чесно сказати, я не дуже люблю в'язати резинкою горловиною понизу. Я завжди щось вигадую друге. Ну це, знаєте, це вже мої е, таргани в голові. Поэтому, дівчата, я думаю, що комусь буде цей майстер-клас корисний. А хто додивився до кінця, подяка велика. В'яжіть в своє задоволення. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі. Ще раз дякую за увагу.